Выходят.
Було доручено Міністерству закордонних справ впровадити візовий режим з Російською Федерацією. Невідкладно звернутися до Організації Об'єднаних Націй щодо визначення території Автономної Республіки Крим демілітаризованою зоною та вжити вичерпних заходів стосовно того, щоб Автономну Республіку Крим покинули війська Російської Федерації, а також підготувати умови для передислокації військових частин та підрозділів з окупованої території Криму українських військ. Опрацювати питання щодо евакуації із Автономної Республіки Крим цивільного населення, яке виявить небажання залишатися на окупованій території. Це, власне, що було прийнято рішення не тільки припинити головування в СНД, а почати процес виходу з СНД, і також опрацьований план і звернення щодо проведення спільних навчань української армії і наших союзників, гарантій безпеки України на території України. Таке звернення теж підготовлене, і ми опрацьовуємо це звернення.